Вчора сталася страшна трагедія. Трагедія в Києві, яка забрала життя і принесла руйнацію в столицю нашої батьківщини Київ. На жаль, західні наші партнери, ЗМІ, люди цього не побачили. Але я хочу зауважити, що такі страшні події в Харкові, Харківській області відбуваються щоденно. На жаль. На жаль, це відбувається кожного дня, і навіть сьогоднішня ніч не виключення. Сьогодні в місті Ізюм також прилітала ракета, де постраждали приватні будинки, постраждали люди. І це відбувається кожного дня. І я тут хотів би підняти питання відносно цього. Давайте згадаємо про те, що 2 роки тому ми, я маю на увазі парламент, забрав податок на доходи фізичних осіб, так зване ПДФО в громад. Так.